Доброго дня всім! Продовжуємо тему про корупцію в Буському районному суді Львівської області. двадцять першого лютого дві тисячі двадцятого року слідчий суддя Буського районного суду Львівської області КОС за участі прокурора Нижник у судовому засіданні розглянув клопотання старшого слідчого слідчого відділу Буського відділу поліції КОНЦ про проведення огляду, а точніше обшуку іншого володіння особи у кримінальному провадженні номер сто двадцять двісті один чотириста один сім п'ять нуль шістдесят один від двадцятого лютого дві тисячі двадцятого року за ознаками частини першої статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України підроблення документів, печаток штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів, печаток штампів. За наслідком розгляду клопотання у справі номер дев'ятсот сорок три дріб двісті дев'яносто сім дріб двадцять суддя КОС постановив ухвалу, якою так званим заднім числом дозволив слідчому на, значить, провести огляд автомобіля Volkswagen та свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, що було виявлено та вилучено під час огляду місця події двадцятого нуль другого дві тисячі двадцятого року для узаконення, як написано в тексті, виявленої та зафіксованої протоколом огляду місця події обстановки, слідів та вилучення речових доказів, які мають значення для встановлення істини у кримінальному провадженні номер сто двадцять двісті один чотириста один сім п'ять нуль шістдесят один. При цьому у ухвалі суду суддя посилався на статтю двісті тридцять третю ка пе ка України, яка дає дозвіл поліції на проникнення до володіння особи лише за її добровільною згодою. Але жодних відомостей про добровільну згоду власника на вилучення свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу та автомобіля Volkswagen, Volkswagen немає, що засвідчує незаконність проведення цієї слідчої дії. Дивно, але майже всі обшуки приміщень або іншого володіння, з якими знайомився у судових рішеннях суду, слідчими суддями узаконювались вже після проведення цих слідчих дій. Тобто обшуки вчинялись без погодження з прокурором та без дозволу суду. Аналогічна ситуація відбулась і у цій справі. Без дозволу власника поліція провела обшук автомобіля, оформивши цю слідчу дію протоколом огляду місця події, яка згідно закону має проводитись тільки з дозволу суду. Така практика свідчить що в Буській поліції слідчі вже не уявляють про наявність законного шляху проведення обшуку, проведення обшуку до суду та після отримання дозволу, відкриття законного обшуку, тобто законом як має бути, має бути відкрите кримінальне провадження, має бути звернення з клопотанням про проведення обшуку до суду і після отримання дозволу про проведення такого обшуку. І це виглядало би логічно та законно. Але коли поліція застосовує інші дії, не передбачені законом систематично, це порушення закону, що, на мою думку, має назву зловживання службовим становищем та порушення Конституції України. Таким чином, після цієї ухвали двадцять п'ятого нуль другого дві тисячі двадцятого року суддя КОС постановив ухвалу у цьому ж кримінальному провадженні, яким задовольнив клопотання слідчого Конца про арешт майна, вилученого на підставі ухвали суду від двадцять першого лютого дві тисячі двадцятого року. шістнадцятого квітня дві тисячі двадцятого року до суду надійшов обвинувальний акт на обвинувачення Баландюка Володимира Зіновійовича у кримінальному провадженні номер сто двадцять двісті один чотириста один сім п'ять нуль шістдесят один від двадцятого лютого дві тисячі двадцятого року у справі номер дев'ятсот сорок три дріб шістсот двадцять шість дріб двадцять о п'ятнадцятій годині п'ятдесят сьомій годині, яка була розподілена судді Журибіді. Четверта година справа була розподілена, і в цей же день суддя ЖУРИБІДА так спішив її розглядати, що в цей же день він її і розглянув. В цей же день суддя постановив, суддя ЖУРИБІДА постановив ухвалу про призначення справи до підготовчого судового засідання, яке призначив на двадцять четверте квітня. Текст цієї ухвали є досить цікавим з точки зору відповідності професії особи, яка складала цей документ, що, на мою думку, не мала би писати таких дурниць у судовому рішенні. Зокрема, у тексті вказано наступне. шістнадцятого нуль четвертого до Буського районного суду Львівської області надійшов обвинувальний акт, внесений до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером сто двадцять двісті один чотириста один сім п'ять нуль шістдесят один від двадцятого нуль другого двадцятого року у вчиненні у підозрі, у підозрі у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті триста п'ятдесят вісім ка ка України особою один, яким є пан Баландюк, згаданий мною, мною вище. Напрошується висновок. Яка може бути підозра у обвинувальному акті?
Нехай би мені пояснили прокурори, судді, слідчі, яка може бути підозра у обвинувальному акті висуватись. У обвинувальному акті має висуватись обвинувачення у вчиненні кримінального правопорушення, злочину, а не підозра. Підозра – це тоді, коли відкрите, коли ведеться досудове розслідування. Тут же досудове розслідування закінчене. Яка ж може бути підозра? Я тепер для, для порівняння наведу текст з аналогічної ухвали про призначення судового розгляду судді Кам'янко-Бузького районного суду Самсіна у справі номер дев'ятсот сорок три триста сорок шість дріб двадцять. Недавно я згадував про це у своїх, у своїх розповідях. Так от, що пише пан Самсін для порівняння. четвертого нуль третього двадцять першого року, згідно ухвали Львівського апеляційного суду від двадцять дев'ятого дванадцятого дві тисячі двадцятого року, передано до Кам'янко-Бузького районного суду Львівської області обвинувальний акт у кримінальному провадженні, відомості про яке внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань двадцять сьомого січня двадцятого року за номером сто двадцять двісті один чотириста один сім п'ять нуль двадцять п'ять за обвинуваченням особи два у вчиненні кримінального, ну, написано проступку, я думаю, що то пан Самсін помилився, це у кримінальне право, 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 е, правопорушення, передбачено частиною третьої статті сто вісімдесят п'ятої ка ка України. Уявляєте? Значить, один суддя пише, що обвинувальний акт отриманий за обвинуваченням, а пан ЖУРИБІДА пише, що обвинувальний акт у підозрі, що зовсім, ну, зовсім не вписується. Або це такий обвинувальний акт, може його взагалі не було, я не знаю, ну, але такого не може бути. З викладеної інформації напрошується питання, який же це обвинувальний акт надійшов до Буського суду з кримінального провадження, якщо ним Баландюк підозрювався, а не обвинувачувався у вчиненні кримінального правопорушення за частиною першої статті триста п'ятдесят восьмої ка ка України, саме за такою частиною статті триста п'ятдесят восьмої внесені до Є Р Д Р двадцятого нуль другого дві тисячі двадцятого року, а не за частиною четвертою, як вказано в тексті ухвали про призначення справи до підготовчого засідання. Якщо суд отримав обвинувальний акт про підозру вчинення кримінального правопорушення, то це є обвинувальний акт. То це не є обвинувальний акт, а це якесь є шахрайство або порнографія з боку державного органу по відношенню до громадянина України. У мене така думка виникає. Ще більше дивні події описані в ухвалі суду від двадцять четвертого нуль четвертого двадцятого року за наслідком проведеного підготовчого засідання.
У справі дев'ятсот сорок три шістсот двадцять шість двадцять. У судовому засіданні розглядався обвинувальний акт у кримінальному провадженні, внесеному до Єдиного реєстру досудових розслідувань за номером сто двадцять двісті один чотириста один сім п'ять нуль шістдесят один від двадцятого нуль другого двадцятого року. Написано: суд приходить до висновку, що винуватість Баландюка у використанні завідомо підробленого документу доведена, а тому кваліфікує його злоч-, злочинні дії за, за статтею триста п'ятдесят вісім частини четвертої Кримінального кодексу України. У мене знову виникає питання до цього правосуддя. Чому суд змінив кваліфікацію злочину у судовому засіданні? На якій підставі? А де був слідчий прокурор, які направили до суду обвинувальний акт? За частиною першої статті тридцять восьмої ка ка України напрошується висновок про те, що обвинувальний акт не відповідав фактичним обставинам справи. Та й чому питання про звільнення від кримінальної відповідальності виникло у Баландюка у цьому судовому засіданні, а не під час досудового розслідування? Де був прокурор? Де був суддя, е, слідчий? Як суддя в судовому засіданні встановив, що обвинувачений щиро розкаявся, що він активно сприяв розкриттю злочину і повністю відшкодував завдані ним збитки або усунув заподіяну шкоду. І тому, відповідно до вимог статті сорок п'ять ка ка України, може бути звільнений від кримінальної відповідальності. Про це немає жодного слова у тексті ухвали. Ці та інші питання, які виникли в мене як у сторонньої особи, дали мені підстави запідозрити суддів КОС та Журобіду у порушенні бангалорських принципів поведінки суддів, в тому числі третього показника, який називається чесність та непід-, непідкупність, згідно якого суддя мав, мав би демонструвати поведінку бездоганну навіть з точки зору стороннього спостерігача. В мене ця справа не виник, не викликала такої демонстрації, а навпаки викликала відчуття відсутності об'єктивності з боку суддів у цій справі. А як ви думаєте, шановні, з цього приводу, які у вас думки виникають? Якщо вам не важко, прошу поділитися своїми коментарями. Прошу підписуватися на мій канал. І на цьому дякую за увагу.